Вітаю, Михайло Михайлович. Дякую, що погодились на інтерв'ю для Труха Україна. Почнемо одразу з неприємних новин з-за океану. Цілий, ну, ціла армія поїхала так до США, аби працювати там з конгресменами для того, аби вони проголосували за виділення допомоги для України. Але сталося не так, як гадалося. Чого нам очікувати? Тому що всі вже говорять, і пан Єрмак говорить про те, що без допомоги США ми програємо.
Я б не сказав, що це там вкрай негативні новини. Ми ж розуміємо, що проблема голосування за резолюцію виділення допомоги Україні, Ізраїлю і країні Індо-Тихоокеанського регіону – це питання внутрішньої, великої внутрішньої дискусії навколо міграційних законів в Сполучених Штатах. Між демократами і республіканцями є певні там розбіжності, вони ці розбіжності пробують якось врегулювати і так далі. Це все прив'язано в єдиний пакет. Тому спокійно відносимось до того, що відбувається. Треба продовжувати роботу. На мій погляд, делегація, велика масштабна делегація України, яка приїхала, там велика кількість депутатів, велика кількість представників різних інституцій держави, безумовно, спікер парламенту, безумовно, головна Офісу президента, безумовно, міністр оборони. Вони якраз таки в кулуарах проводять там низку зустрічей для того, щоб пояснити важливість саме в цей момент, в історичний момент, чітко дотримуватись певних домовленостей щодо того, що інвестиції в Україну – це не інвестиції в якісь там територіальні війни і так далі, це інвестиції в безпеку, в тому числі і Сполучених Штатів. Це інвестиції в більш-менш прогнозоване майбутнє, це інвестиції в повернення міжнародного права чи міжнародних правил. І це, в принципі, розуміють, дивіться, давайте візьмемо позицію пана Байдена, достатньо жорстко, чітко він говорить про ті наслідки, якщо рішення не буде прийняте. Ми бачимо позицію, відповідно, членів і демократичної, і республіканської, до речі, партії. Вони також розуміють всі наслідки, якщо Російська Федерація в цій війні не програє, і ці наслідки будуть руйнівними для глобального світу в цілому. Але ще раз підкреслюю, внутрішня дискусія. В них починається достатньо жорсткий передвиборчий, так можна сказати, етап. І ми бачимо, що не тільки в Сполучених Штатах, а в низці інших країн вибори достатньо жорсткі, достатньо жорстка дискусія на виборах і так далі. Треба, знову ж таки, підкреслюю, три складові мати на увазі. Перше, немає сумнівів в тому, що наші партнери будуть допомагати Україні, тому що це важливо для партнерів в тому числі. Друга складова. Треба проводити і далі продовжувати проводити ефективні переговори. Не треба тут робити вигляд, що це там щось пропало чи щось не так іде і так далі. Просто треба працювати. І третя складова, безумовно, в Сполучених Штатах буде консенсус щодо надання допомоги, тому що, зрозуміло, і тут я пошлюсь на ваші слова, безумовно, без військової допомоги від наших партнерів ми не зможемо отримати паритет, ресурсний паритет з Російською Федерацією. Росія довго накопичувала гроші, довго накопичувала військову техніку для цієї війни.
Угу. І тут на цьому фоні так само виглядає дивною ситуація з допомогою від Є С. Угорщина блокує нам уже вкотре виділення п'ятдесят мільярдів євро. А чи працюємо ми зараз з угорським урядом, президентом для того, аби вони все-таки вгамувалися, і які у нас є перепони з ними? Чому вони протидіють от виділенню допомоги, пане Михайло?
Це не виглядає дивно. Знову ж таки, політика – це такий не ідеальний процес, коли всі чітко розуміють наслідки тих чи інших дій, відповідно, в історичному часі. Угорщина займає певну позицію, але ця позиція обумовлена не стільки навіть проросійською риторикою, яку ми іноді чуємо, ні. Це все ж таки такі внутрішні взаємини між Угорщиною і Європейською комісією, Європейським Союзом в цілому. Угорщина хоче використати цей момент для того, щоб отримати певні бенефіти для себе в рамках своїх там національних інтересів. Знову ж таки, я хочу, щоб ми з вами розуміли, дивіться, це для нас війна дуже, ну і дуже, дуже е, потужний удар завдала. Да? Це ми знаходимося у війні як такій. А чим далі ти від війни, тим ти інакше дивишся на багато процесів. Для тебе існують інші інтереси, національні так звані інтереси, да, і ти опікуєшся цими інтересами. І на сьогоднішній день війна вже два роки практично точиться, да, і, безумовно, деякі країни вже не бачать, що будуть ризики для них. Вони помиляються, тому що Російська Федерація не перебудується. Якщо вона не програє війну, то, безумовно, вона буде оцей свій експансіоністський потенціал далі реалізовувати, тобто буде далі накопичувати ресурс, йти в інші країни і так далі. І, до речі, це пан Байден також пояснює. Але нам треба працювати, знову ж таки. В нас ідуть переговори на різних рівнях з низкою європейських країн. В нас є абсолютно потужне таке неформальне лобі, яке підтримує і початок переговорного процесу з Україною, і потребу дофінансувати там фінансові програми, соціальні програми, воєнні програми України за рахунок цих п'ятдесяти мільярдів. І ці, і ці, скажімо так, переговори йдуть. В нас є і лобі працює, в нас є можливості працювати відповідно з Угорщиною, в тому числі, є ініціативи, що була відповідні зустрічі і на рівні міністрів іноземних справ, і на рівні навіть президента, ну чи прем'єра Угорщини і так далі. Знову ж таки, не ідеальний світ і не ідеально все виглядає. Я навіть більше скажу. От ми маємо сьогодні певні проблеми з блокуванням кордонів там, Польща, Україна. І ви знаєте, і це для мене дивно, тому що цей польський перевізник, який блокує, їх не так багато, але все ж таки вони блокують, да? І він, навіть він, який поряд з війною знаходиться, не усвідомлює, що якщо Україна не встоїть, а вона може не встояти, тому що тут трошки хтось щось блокує, тут трошки хтось не хоче прийняти відповідне рішення, то завтра ти можеш сам опинитись на передньому краї великої війни, в окопі.
І навіть це не спонукає польського перевізника більш чітко усвідомити, що сьогодні війна домінанта, не економіка навіть, а війна. Попри все те, що Україна діє в межах домовленостей з Європейською комісією щодо вантажних перевезень. Але навіть я не про це, не про економіку, не про конкуренцію. І знову ж таки, якби був мирний час, то, безумовно, конкуренція є конкуренція, і могли б ми мати ці проблематики і вирішувати їх в рамках тих чи інших дискусій. Але сьогодні війна, і пріоритет в цій війні – це програш Російської Федерації. Для цього треба зробити все необхідне, в тому числі не блокувати кордони. Але навіть польський перевізник цього не розуміє. То що ми хочемо від країн, які все далі і далі від епіцентру е, самої війни? Знову ж таки, це не, не питання, що ми щось там робимо правильно чи неправильно. Знову ж таки, це питання, що потрібно продовжувати пояснювати позицію України, ризики, які генерує ця війна, і ризики, які генерує особливо Російська Федерація, яка не програє, і що це буде означати злам традиційних відносин, традиційних взаємин не тільки в рамках Європейського Союзу, але й на низці інших регіонів. До речі, що ми бачимо, Росія і сьогодні інвестує. Ми маємо кризу на Близькому Сході, це війна повноцінна, ми маємо абсолютні конкретні кризові ситуації в Центральній, Центрально-Східній Африці, де Росія пробує домінувати на рівні урядів, маріонеткових урядів. Ми бачимо сьогодні розгортаючуся кризу в Латинській Америці. Венесуела претендує на дві третини території Гаяни і так далі, і тому подібне. Тому кількість таких криз буде зростати, і це треба, щоб наші партнери також усвідомлювали.
Угу. Пане Михайло, щодо польського, от, польської проблеми, чи працюють активно наші там урядовці, Міністерство закордонних справ і тому подібне з польською стороною, тому що ця партія, яка патронує цю акцію, вона ж проросійська, і про це всі знають. І яким чином ми от можемо цю ситуацію розв'язати, чи, можливо, координаційний штаб якийсь працює? Ну.
Ми з вами не можемо втручатись у внутрішньополітичні проблематики інших країн. І, безумовно, в низці країн є проросійські партії. Вони можуть мати той чи інший відсоток. Не готовий сказати, чи точно сьогодні після початку повномасштабного вторгнення партія «Конфедерація» є проросійською в повному сенсі цього слова, але, знову ж таки, будь-хто може орієнтуватись на будь-яку країну, да, в тому числі, на жаль, на Російську Федерацію. Ми маємо з цим працювати. Що відбувається з точки зору наших взаємин з польськими партнерами?
Угу.
Ну, по-перше, вони пройшли через складну політичну кампанію. По-друге, в них сьогодні переформатовується уряд. Буде інший коаліційний уряд, його очолить, скоріш за все, пан Туск. І, безумовно, до моменту, поки цей уряд не буде сформований, а це десь чотирнадцяте-п'ятнадцяте грудня, безумовно, ми сьогодні маємо таку стагнацію у питаннях вирішення блокування. Да? І це, це друга складова. Якщо буде цей уряд, безумовно, цей уряд чітко розуміє, що ми діємо в межах домовленостей з Європейською комісією, ну, щодо безвізу, вантажного безвізу для України. І цей уряд буде цю ситуацію більш, більш, скажімо так, активно модерувати і знайде якісь рішення. Третя складова, і на сьогоднішній день існує певний антикризовий штаб, туди входить з нашого боку пан Кубраков, ну тобто міністерство відповідне, і вони шукають ті чи інші рішення, щось десь розблоковано частково, якісь певні зміни, які не кардинальні, але які дають можливість, наприклад, там пусті вантажівки пропускати через кордон. Все це врегульовується і шукаємо рішення. Я думаю, що треба трошки, знову ж таки, дотиснути ситуацію. До речі, Брюссель відмовився виконувати вимоги польських перевізників, тому що, ну, це дивно виглядає. Все ж таки, ми ж про конкуренцію, економіка – це ж конкуренція, перш за все, і Україна тут ніяк не порушувала правила конкурентної боротьби. Брюссель відмовився, але для мене взагалі це загадково. Вони мають блокувати не на кордоні, якщо б вони хотіли отримати певний адміністративний результат. Да? Вони мали якраз блокувати і проводити свої акції в самому Брюсселі, тому що правила гри там вироблені. Да? Ми дотримуємось всього, про що домовились з нашими європейськими партнерами в цілому.